Я просто фізично не можу бігати в цій першій пульсовій зоні. Біг на пульсі сто двадцять для мене не існуючий темп, тобто мені доводиться йти пішки, я нічого в ній не треную, на що вона взагалі потрібна. Все це я постійно чую від учнів, яким я намагаюсь донести користь першої пульсової зони. Як бачите, все сьогодні сірого кольору, тому будемо розбиратись, як впливає перша пульсова зона на вашу форму, відновлення, жировий обмін і все-все-все. Поїхали! Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, і це останнє п'яте відео із циклу відосів про пульсові зони. Як завжди, в цьому циклі відео ми розіграємо тестування в нашій партнерській лабораторії Endurance Hub, тому, по-перше, додивіться це відео до кінця, щоб дізнатись умови розіграшу, і, по-друге, обов'язково переходьте за посиланням під відео на сторінку Endurance Hub. А поки ми не почали, поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш канал, це допомагає зростати каналу і перемагати російськомовний YouTube в інфополі кожного бігуна. Перша пульсова зона сірого кольору, як ви знаєте, вона дуже-дуже низькоінтенсивна. І, скоріш за все, для більшості новачків це настільки низький пульс, на якому навряд виходить нормально бігати. Скоріш за все, що це десь між пішки і дуже-дуже повільний біг по вісім хвилин на кілометр. Саме тому її дуже рідко використовують любителі в своїй підготовці. Але чи правильно, що її так мало використовують, чи неправильно? Питання дуже філософське, сьогодні про нього поговоримо і подискутуємо, подивлячись на нього з різних боків. Далі, найголовніший міф, який ви чули про першу пульсову зону, що в ній максимально розвивається жировий обмін. Насправді ж, дійсно, в першій пульсовій зоні, як правило, межа першої і другої пульсової зони, то є такий пік жирового обміну, який в нашому тілі відбувається. Тобто відсоток жирів, які ми витрачаємо на енергозабезпечення в першій пульсовій зоні, дійсно найбільший. Але кількість калорій, яку ми витрачаємо в першій пульсовій зоні, вона найменша на одиницю часу відносно другої, третьої там і так далі. Виходить, що якщо ми годину, умовно, бігаємо в першій пульсовій зоні, ми витрачаємо, давайте уявимо, двісті калорій, із них буде п'ятдесят відсотків вуглеводи і п'ятдесят відсотків жирів. Якщо ми бігаємо в другій пульсовій зоні, ми витрачаємо не двісті калорій, а, наприклад, триста калорій. І в цьому випадку відсоток жирів буде трошки нижчий. Наприклад, він буде не п'ятдесят вже, а там сорок. І сорок відсотків від трьохсот калорій це буде сто двадцять калорій, які ми забрали з жирів. А ось п'ятдесят відсотків з двохсот буде лише сто. Тому про те, що саме перша пульсова зона прям якось Космічно круто впливає на розвиток жирового обміну, це є міф, який нещодавно, ну, відносно нещодавно, цілий ряд досліджень, які довели, що протягом другої пульсової зони, майже всієї другої пульсової зони, жировий обмін підвищується настільки ж потужно, як ми б тренувались в першій пульсовій зоні, але при цьому ми отримуємо ще додаткові переваги тренування в другій пульсовій зоні, про яку в нас був попередній випуск. Якщо ви його не подивились, обов'язково подивіться для того, щоб мати повністю таку складну і цілісну картину того, як взагалі тренуватись за всіма пульсовими зонами. Другий факт про першу пульсову зону, що ця зона відновлення. Тобто ця зона мала б бути настільки низькоінтенсивна, що прискорює ваше відновлення після дуже інтенсивних або дуже об'ємних важких тренувань. І це частково правда, частково неправда. Чого саме так воно виглядає? Якщо ви є професійним спортсменом, то ви дійсно можете приділити, наприклад, з двадцяти годин тренувань, які ви робите на тиждень, можна провести три, дві, три, чотири години в першій пульсовій зоні як відновлювальна активність після важких розвиваючих тренувань. Але якщо ж ви маєте всього, наприклад, вісім або там десять, там дванадцять тренувальних годин на тиждень, то першу пульсову зону нераціонально використовувати взагалі в своїй підготовці частіше, ніж там один раз на тиждень на тридцять хвилинок, там, де вам треба розім'ятись перед якоюсь там роботою, або там, де у вас є інші цілі в тренуванні, наприклад, у вас день відпочинку і у вас там заплановане тренування, наприклад, на м'язи кора. До речі, на нашому каналі є не тільки лекції, а ще й купа тренувань, які ви можете безкоштовно виконувати разом зі мною та моїми колегами-тренерами, слухати мою озвучку і так далі. І ось тут буде тренування на м'язи кора. Воно безкоштовно, вставляйте його в свій тренувальний процес. І, до речі, напишіть в коменти, які тренування ви б хотіли бачити на нашому каналі. Якщо їх там ще нема, ми обов'язково це дознімемо. Так ось, а якщо у вас ви не є професійним спортсменом і ваш загальний тренувальний об'єм в тижні не перевищує дванадцять годин, використання першої пульсової зони не є доцільним взагалі більш ніж там на тридцять-сорок хвилин на тиждень. Стресу тренувального, а значить і адаптації, ви отримаєте вкрай мало, а відновлюватись ви можете майже настільки ж ефективно внизу другої і впродовж другої пульсової зони. Тому для більшості бігунів, триатлетів і плавців і так далі, саме перша пульсова зона може використовуватись лише на початку тренування як розігрів, розминка і так далі, і, можливо, один раз на тиждень. Але якщо ви прям багато-багато тренуєтесь на понад двадцять годин на тиждень, саме в цьому випадку перша пульсова зона вже може бути і має бути додана в вашу тренувальну активність як відновлювальна пульсова зона.
На яких дистанціях люди змагаються в першій пульсовій зоні, чи вони взагалі існують? Давайте поговоримо про це. Насправді є досить багато дуже-дуже цікавих челенджів та дистанцій, де люди більшість часу проводять саме в першій пульсовій зоні, тобто змагаються на супер низькоінтенсивних навантаженнях. В чому тут її перевага? Це саме найбільш економічна пульсова зона і, як ми вже проговорили, має вона найвищий відсоток енергії з жирів, тому її використовують зазвичай на забігах, які тривають понад двадцять чотири години. Ну, або двадцять чотири, або понад. Що це може бути? Це може бути ультратрейли, це може бути ультразабіги по шосе, це може бути забіг на двадцять чотири години, це може бути якийсь там подвійний або там потрійний Ironman, це може бути будь-що, що є для, ну, не зовсім психічно здорових людей, оці всі змагання з ультра-ультра-ультра довгими навантаженнями. Чому саме в першій пульсовій зоні, а не в другій вони там всі змагаються? Бо в другій пульсовій зоні так чи інакше ми все одно будемо знижувати запаси нашого глікогену і рівень глюкози буде поступово падати, бо ми не можемо перетравлювати саме стільки калорій, скільки ми витрачаємо. Ніяк. Тому в першій пульсовій зоні за великим рахунком ми можемо встигнути перетравити стільки ж вуглеводів, скільки ми витратили в той самий час, тренуючись або змагаючись. Відповідно, в такому, в такій конфігурації в першій пульсовій зоні ви можете бігати, плавати, їздити, що хочете робити, рівно стільки, скільки годин підряд ви зможете перетравлювати там вісімдесят грамів або там сто грамів вуглеводів. Тобто, якщо ви натренували свою систему травлення настільки, що ви можете там тридцять годин підряд перетравлювати без сну, без відпочинку їжі там кожну годину, наприклад, вісімдесят грамів вуглеводів, це виходить дві тисячі чотириста грамів вуглеводів за тридцять годин, наприклад, то в принципі ви можете всі ці тридцять годин собі бігти в першій пульсовій зоні, не розряджаючи свої батарейки в нуль. Тому, якщо ваші цілі полягають в тому, що ви хочете фінішувати якісь прям космічні ультразабіги, то тоді вам критично важливо тренуватись саме в цій першій пульсовій зоні і розвивати потужність, економічність, ну, коротше, привчати своє тіло бігати в ній. Я підписаний на інстаграм такого бігуна, якого звуть Олександр Сорокін, він з Литви, і він є світовим рекордсменом на двадцять чотири години і на дванадцять годин забігів. Так ось, він майже завжди, майже всю підготовку, понад там дев'яносто відсотків, скоріш за все, його тренувань, проходять саме в першій пульсовій зоні. Тобто він може бігати на день там сорок-п'ятдесят кілометрів, при цьому на середньому пульсі умовно там сто вісімнадцять, сто двадцять два і так далі. Це те, Чим він заробляє на життя, що є його головною чеснотою як спортсмена. Тому, якщо ви теж плануєте бути чемпіонами світу з забігів на двадцять чотири години, то дуже важливо великий час проводити в цій пульсовій зоні. Якщо ж ви просто готуєтесь до марафону, до половинки айрону, до айронмену, до півмарафону, до десятки, або просто займаєтесь для свого здоров'я і не маєте більше дванадцяти годин на тиждень, можна в цій пульсовій зоні не робити або взагалі тренувань, або робити одне тренування на тиждень. Як визначити, де саме у вас проходить перша пульсова зона, який це пульсовий діапазон саме для вас? Ну, по-перше, як і всі попередні пульсові зони, для того, щоб їх налаштувати, ми не можемо брати дані з гарміну або якихось калькуляторів, або якихось підручників, формул і так далі. Що ми можемо зробити? Це зробити один з видів тестування. Перший варіант дешевий і доступний кожному – це польовий тест. Для цього треба написати нам в інстаграм, там внизу буде посилання на нашу інсту, і ми зможемо його провести для вас в вашому місці, з вашим годинником, проаналізувати дані і налаштувати вам пульсові зони. Це дуже бюджетно, дуже просто і, коротше, краще, ніж нічого на просто прірву. І другий варіант взагалі ідеальний – це звернутися до наших спонсорів цього циклу відео Endurance Hub. Це є найсучасніша лабораторія України з найсучаснішим обладнанням, яке проводить функціональне тестування для спортсменів. Туди можна записатись і за промокодом «Перша пульсова зона» отримати двадцять відсотків знижки на тестування. А ще напишіть будь-який коментар під цим відео довше семи слів і беріть участь в конкурсі, де ми розіграємо безкоштовне функціональне тестування від Endurance Hub. Настав час дізнатися ім'я переможця нашого конкурсу. Він отримує функціональне тестування від партнерів цієї серії роликів Endurance Hub. Він дізнається пульсові зони, дізнається свій рівень ві о два, дізнається, як правильно та ефективно тренуватись за допомогою цифр, які він отримує з газоаналізатора. Їм став ось цей користувач. І якщо ви досі не виграли тестування, то підписуйся на сторінку Endurance Hub за посиланням під цим відео. Там буде купа корисного контенту, акції, розіграші і обов'язкові знижки на тестування. Якщо ж всі ці варіанти відкинути і просто прикинути, де взагалі ця перша пульсова зона, то треба розуміти, що межа між першою та другою пульсовими зонами є досить уявна. Загалом її так, щоб чітко не існує. Це такий пік жирового, жирового обміну, і тому його інколи навіть не визначають і рахують все це як низькоінтенсивне аеробне навантаження, все, що нижче аеробного порогу, тобто нижче е, межі другої, третьої зон, все можна рахувати більш-менш однаково. Але для вас, для більшості з вас, для дев'яноста плюс відсотків глядачів, то буде пульс там сто двадцять, сто тридцять, може сто тридцять п'ять ударів. Для більшості з вас це підійде. Саме для мене це е, до ста сорока, умовно сто двадцять сто сорок ударів. Як можна порахувати першу пульсову зону, якщо ви знаєте свій рівень пано?
Пано про нас, у нас є окреме відео про рівень пано, подивіться його, якщо ви його ще не дивились, воно з цього ж циклу е, відео про пульсові зони. Так ось, якщо ви знаєте свій рівень пано досить точно, ви зробили функціональне тестування, для більшості з вас верх першої зони це буде вісімдесят відсотків від рівня пано, від рівня лактатного порогу. А шістдесят п'ять відсотків це буде низ пульсової зони номер один від рівня пано. Приблизно так можна прикинути. Але в принципі знати прям супер чітко, де проходить у вас низ першої пульсової зони або верх першої пульсової зони, не прям щоб сильно критично. Більше того, для більшості з вас взагалі, як ми вже проговорили, не треба ну, багато часу в ній тренуватись, тому е, саме про визначення чіткої першої пульсової зони фокусуватись на цій задачі не треба.
Перша зона чудова тим, що ми можемо бігати по полям, по ґрунту і, коротше, насолоджуватись природою, дивитись на захід сонця і кайфувати від того, що в вас пульс там сто двадцять сто тридцять ударів, і ще можна бігати в дуже м'ягеньких кросівках. Тому побігли відновлюватись. Сьогодні вісім кілометрів темпом по шість з копійками. До речі, якщо вас цікавлять ось такі окуляри OAKLEY, які є найкращими окулярами для бігу і взагалі для спорту, в магазині OAKLEY посилання буде під відео і промокод буде під відео. Користуйтесь і бігайте в красивих окулярах.
Що буде з вашим тілом та прогресом, якщо ви будете замало тренуватись в першій пульсовій зоні або забагато? Ну, по-перше, як ми вже зрозуміли, замало, в принципі, не прям щоб і існує. Тобто, якщо ви навіть ніколи не будете бігати в першій пульсовій зоні, там буде там три хвилини на тиждень тієї першої зони, то в принципі нічого поганого з вами не станеться. За умови, що ви не готуєтесь на ультрадовгі дистанції, по-перше, і по-друге, ви не є професійним спортсменом з об'ємом тренувань там п'ятнадцять-двадцять годин на тиждень. Якщо ці умови не про вас, то в принципі нічого поганого з вами не відбудеться, якщо ви будете всі тренування робити в другій, третій, четвертій і п'ятій. Тобто низ другої зони, в принципі, плюс-мінус буде так само відновлювати вас, як і перша, тому фокусуватись на цьому не треба. Що буде, якщо ви будете забагато бігати в першій пульсовій зоні? Фактично ніякого негативного впливу на ваше тіло не буде відбуватися. Чому ми так не будемо робити? Бо це несе ірраціональність і неправильно розподіляє ваші ресурси в плані часу. Тобто ви могли б побігати годинку в другій пульсовій зоні і могли б побігати годинку в першій пульсовій зоні. Якщо ви бігаєте в другій, то ми тренуємо жировий обмін, отримуємо зростання і розвиток серцево-судинної системи і так далі. Про це є окрема лекція, подивіться її.
А, а в першій ми отримаємо всі ті самі переваги, але менше, і тому а час витрачається однаковий. І саме через це я б зазвичай би обирав другу замість першої, бо впливу і адаптації тіла буде більше, а час будете витрачати так само. Якщо ж у вас є якісь ситуації або умови, наприклад, як в мене, ось сьогодні я їздив в велотренування на сто кілометрів зі своїми учнями. Для них це була друга, третя пульсова зона, там, де ми і мали тренуватись. Але через те, що я знаходжусь в трошки кращій формі, для мене це була перша пульсова зона і навіть нульова. Тобто середній пульс моєї поїздки сьогодні був сто десять ударів на хвилину. І якщо це так можна зробити, типу я і попрацював, і покатався, то я отримав трошки користі для своєї форми, трошки бустанув жировий обмін, трошки поциркулювало в мене кров, трошки краще стало працювати серце, судини і так далі. В такому за безкоштовно це можна робити. Якщо це прям виходити і робити цільове тренування в першій пульсовій зоні, скоріш за все, не слід, або робити його слід, коли ви погано себе почуваєте, або розминку, або заминку, або ну максимум один разок на тиждень відновлювальне тренування. Резюмуючи все, що ми сьогодні обговорили. По-перше, це супер низькоінтенсивне навантаження, з користі можна відмітити інколи пришвидшення відновлення, зростання рівня жирового обміну і, в принципі, те і все. З мінусів, це дуже низький адаптаційний запит, тобто організм дуже повільно буде прогресувати, якщо ви будете тренуватись настільки інтенсивно. Якщо ви тренуєтесь менше дванадцяти годин на тиждень, вам не слід використовувати першу пульсову зону більш ніж один раз на тиждень, десь там на тридцять-сорок хвилин. Все інше можна бігати в другій. Як її визначити, як і всі інші пульсові зони, треба дізнатись свій лактатний порог або взагалі зробити функціональне тестування. Що ще треба знати? Дистанції, на яких ця зона змагальна, скоріш за все, не стосується більшості з вас. Це ультратрейли, ультразабіги, доба, подвійні ці айронмени і так далі. Якщо ж ви готуєтесь на такі змагання, то в першій пульсовій зоні та внизу другої ви маєте проводити майже весь свій тренувальний час і адаптувати тіло саме під це. Лімітує час знаходження в першій пульсовій зоні тільки втома суглобів, тобто не всі з вас можуть там вийти і сто кілометрів бігати без травм колін там і так далі. І харчування, тобто стільки, скільки ви зможете перетравити вуглеводів годин підряд, стільки ви і можете бігати. Тому, в принципі, в першій пульсовій зоні можна бігти, ну, не те, щоб скільки захочете, але дуже близько до цього. Тобто люди бігають двадцять, тридцять, там інколи сорок годин, їздять на велосипеді, там дві доби і так далі. Все це можна робити в першій пульсовій зоні. Тепер ви, в принципі, взагалі і все, що треба знати про пульсову зону, номер один, ви вже знаєте. Знаєте на рівні такому, що ви можете прочитати невеличку лекцію своїм друзям або колегам-бігунам.
Це було останнє відео з циклу лекцій про пульсові зони. Їх було в нас п'ять, і спонсором, як ви вже зрозуміли, була лабораторія функціонального тестування спортсменів Endurance Hub, яка на сьогодні має найкраще обладнання в Україні, найсучасніші методи дослідження і ще і знижки для кожного з вас. Тому використовуйте промокод «Перша пульсова зона», він дає вам кожному з вас знижки. Беріть участь в конкурсі, для цього треба просто написати коментар під цим відео довше семи слів, і у вас буде можливість виграти функціональне тестування в лабораторії і налаштувати супер точно всі свої пульсові зони. На цьому ми завершуємо п'ятитижневий цикл пульсових зон. Пропоную вам поставити лайк цьому відео, підписатись на наш канал. І ще буде дуже круто, якщо оці сім слів будуть пропозицією, які ще теми стосовно бігу, триатлону, харчування, відновлення, будь-чого, що пов'язано з спортом на нашому каналі, ви б хотіли бачити частіше. І новий цикл відео буде на ці теми, які саме ви запропонуєте. Ви були на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков. Підписуйтесь, щоб не пропустити нових відео.